Стерилізаційна автівка обладнана усім необхідним, кажуть ветеринари. Спеціальний стіл, кисневий концентратор, електрокоагулятор і ще багато різних пристосувань. Усе для зручності хірурга та безпеки чотирилапого. Його спочатку готують до операції, проводять поверхневе обстеження.
Прослуховується сердечний ритм, продивляються на можливі алергічні реакції на наркоз. Далі проводиться седація, підготовка тварини до стерилізації, підготовка операційного поля.
Усі послуги безкоштовні для власників тварин. Вони оплачуються за міською програмою із бюджету. Господарям чотирилапого залишається доглянути за ним після операції. Такий підхід вигідний місту, вважають у міськраді, адже таким чином скорочується кількість безхатніх собак у Дніпрі.
Ми знаємо, що велика кількість з приватного сектору цуценят викидують, і вони поповняють ряди безпритульних собак.
Поки що стерилізують тільки собак. Співробітники спецавтівки отримують заявки по гарячій лінії. Далі прокладають логістику та формують графіки стерилізації за зручним маршрутом. Потім у зазначене місце власники приводять своїх чотирилапих.
За день ми всіх власників тварин попереджаємо, кажемо, де ми стоїмо, записуємо на час, і вони підводять собак, а потім забирають після операції.
В зооконтролі кажуть, що ця послуга не нова, її припинили надавати через війну і лише в березні відновили. За цей час встигли стерилізувати більше сотні собак.